Шановне товариство, я всіх вас радий вітати на зборах з дня дуже трагічних подій для України, а саме річниці загибелі Небесної Сотні. Ну і я думаю, таку подію варто розпочати все ж таки з хвилини мовчання за тих людей, які не пошкодували найдорожче, що у них було, і віддали своє життя. Віддали своє життя, я впевнений, не даремно для того, аби ми жили в новій і, безумовно, кращій країні. Ну що ж, я думаю, давайте покладемо ці свічечки на знак пам'яті стосовно тих душ, які відлетіли від нас в ці трагічні дні, починаючи з 18, власне, по 21 лютого 2014 року. Тому прошу, давайте вшануємо пам'ять загиблих покладанням.
Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю.
Це що завжди під час буремних подій відповідальність за країну завжди беруть найкращі її сини, і дуже часто найкращі сини — це все ж таки наша українська молодь, до якої можна ставитися по-різному, але факти говорять самі за себе. Справа в тому, що 23 роки нашої незалежності під час будь-яких політичних викликів, виборів ми завжди казали про що? Про те, що нас країна не цікавить або цікавить не так сильно, якось ці вибори пройдуть, якось ці зміни відбудуться. Наше завдання просто жити, заробляти гроші, і все буде добре. Але, як то кажуть, Я скажу російською мовою: «Бог не наказывает, Бог учит». І от на 23-му році незалежності ми усвідомили, що за кожен наш поступок і кожен наш вчинок рано чи пізно все одно доведеться відповідати. І, власне, ця Небесна Сотня, яка загинула на Майдані, це наша плата за нашу байдужість, нашу бездіяльність усі ці 23 роки нашої незалежності. Але я процитую інше прислів'я: «Все, что нас не убивает, делает нас сильнее». Власне, саме завдяки Небесній Сотні нам і навіть в нашому місті вдалося сконцентрувати, об'єднати небайдужих людей, патріотів, чого не було теж досить давно. Тому вже навіть зараз, не дивлячись на різні протиріччя і проблеми, я бачу, я спостерігаю факт об'єднання, факт гуртування і факт появи людей, яким все ж таки не байдужа доля нашої держави. Тепер, оскільки, ну, так чи інакше, ми не обійдемося без політичних оцінок, я хотів би запросити до слова голову Первомайського осередку Всеукраїнського об'єднання «Свобода», оскільки за час цих буремних подій на Майдані найбільшу кількість загиблих мали саме члени цієї політичної організації, а саме 16 чоловік з Небесної Сотні. Тому, пан Євген, будь ласка, Всеукраїнське об'єднання «Свобода».
Дякую, товариство, що сьогодні прийшли в цей день. Ми повинні розуміти, що перша революція в Україні була 91-го року, яка була не закінчена. Друга революція була помаранчева в 4-му році, яка була зраджена. Товариство, ця революція не закінчилась. Ми прекрасно розуміємо, хто є при владі зараз, що це є олігархічний клан, який тільки змінив обличчя. Ми прекрасно розуміємо, що ми домовилися з тою владою, яка зараз сидить в нашій міській раді, в інших міських радах та селищних радах по Україні. Тобто це ті самі регіонали, які, так сказати, скажу жаргоном, башлянули це теперішній владі і відчувають себе досить таки спокійно. Ми повинні розуміти, що олігархи будуть займатися бізнесом. І те, що зараз гинуть хлопці на сході, для їм це, мені здається, байдуже. Тому ми повинні розуміти, що ми повинні далі боротися. І ми з Денисом в неділю поїдемо на Майдан, ну, іншими машинами, бо повинні показати Порошенку, що ще революція не закінчена. Хай він не гадає, що там лякає нас, що не збирайтеся, бо москаль наступає. Ні, треба боротися як на сході з окупантом, так і з теперішньою бандитською владою, яка прийшла і презентує себе як патріотами. Тобто, товариство, у нас ще все попереду, боротьба ще попереду, ми повинні змінювати Україну. Дякую, що зібралися. Слава Україні!
Героям слава!
Ну що ж, власне, маємо багато прикладів, і найбільш яскравий, я вам приведу приклад, це Мойсей і його блуждання по пустелі. Якщо ви подивитеся в інтернеті і оцей шлях Мойсея, ви побачите, що цей шлях можна було пройти, ну, максимум роки за два. Але цей шлях тривав біля 40 років. Питання чому? І відповідь дуже проста. Ті люди, які вийшли рабами з Єгипту, повинні були прийти вільними людьми для створення нової єврейської держави. До євреїв можна ставитися по-різному, але факт є факт. Ми повинні викорінити з себе оцю, знаєте, сором'язливу душу і створити душу справжнього українця, справжнього патріота, який в першу чергу здатен боротися. Адже, як говорить інше прислів'я, нація існує доти, доки існують чоловіки, здатні за неї боротися. І, власне, приклад Небесної Сотні, він довів, що у нас ці чоловіки є, існують, і вони здатні боротися за нашу державу. І навіть з тими дерев'яними щитами, навіть з тими кийками, які, ну, точно вже не захищали від куль, але у нас було основне, у нас була віра в те, що ми маємо можливість і зобов'язані перед нашими дітьми зробити нашу країну кращою, квітучою і позбавитися всіх тих рудиментів, всіх тих залишків радянської системи, а саме корупції, бездіяльності державного апарату, байдужості державних чиновників. І, власне, тільки що пан Євген казав, що ми не закінчили цю революцію. На 100% погоджуюся з тим. Адже і у нас в місті все лишилося так, як є. Ми маємо таку ж саму байдужість, таку ж саму лінь, таке ж саме небажання усвідомити, що громада, люди в першу чергу обирають нашу владу, а не навпаки. І єдина можливість змусити себе поважати – це організуватися на низовому рівні і все ж таки заявити про себе знову ж таки в Києві, тому що, ну, іншого шляху немає. Ви знаєте, що ми досі, от всі представники патріотичних організацій міста, ми і далі продовжуємо збирати гроші через волонтерські організації, ми і далі продовжуємо активізувати і проводити якісь патріотичні акції. І саме тому, ще раз і ще раз повторююсь, революція не завершена, і саме від нас, від небайдужих людей залежить те, чи буде наша держава змінена, чи все ж таки ми знову залишимося біля, як то кажуть, розбитого корита. Ну що, шановне товариство, є хтось, хто хоче висловити свою думку стосовно цих подій?
Тоді представник правого сектору, я думаю, зараз скаже принаймні пару слів, тому що правий сектор — це теж організація, до якої можна ставитися по-різному. Але основна, ну, якби цінність цієї організації полягає в тому, що поки інші політики балакають, правий сектор робить. Правий сектор бореться зараз з нашими ворогами і реально їх знешкоджує. Отже, будь ласка, представник правого сектору в Первомайську, Нетреба Алла.
Шановні, я хочу сказати одне. Є таке прислів'я: Україна починається з кожного. Україна – це ми з вами. Майбутнє України в наших руках. І поки ми є, поки є патріоти, дуже дякую всім, що ви зараз тут. Поки буде Україна цвісти, розвиватися. І треба вірити тільки в щасливе майбутнє. Все буде добре. Головне – віра. Все.
Ну що ж, дійсно добре, коли є віра, дійсно добре, коли є надія, і дійсно добре, коли є любов. Щодо актуальності революції, актуальності змін, я думаю, ті, хто зібралися тут, немає жодних питань для себе. Дійсно, зміни потрібні і зміни ну, наболіли в українського суспільства. Можливо, хтось зараз, от хто перегляне це відео, яке зараз знімається, він скаже, що революція зараз не на часі, що у нас йде війна на Сході і ну, це просто не актуально. Не можна додавати внутрішніх ворогів, да, треба їх якось нейтралізувати. Але для кожного, хто задає собі таке питання, я хочу задати зустрічне запитання. Якщо ми продовжимо, якщо наша влада продовжує далі рефінансувати банки, як у 2014 році на 14 мільярдів гривень, якщо наша влада і далі не буде боротися з корупційними схемами, то запитайте себе, кожен, хто подивиться це відео, запитайте себе, через рік, якщо державу Україна не змінювати, держава Україна буде сильнішою з цією корумпованою владою? Чи все ж таки треба почати її змінювати, і щоб через рік наша держава стала міцнішою? А міцніша держава – це заможніша держава. А заможніша держава – це саме і є оті танки, бронетранспортери, засоби захисту, які дуже необхідні нам зараз на фронті. Тому, якщо не зробимо змін зараз, через рік нас візьмуть беззахисними. І тоді, знову ж таки, дуже велика вірогідність є того, що Російська імперія, вона воскресне. Чого мені, як патріоту України, дуже б не хотілося. Власне, тепер Ну, так сталося, що, бачите, всі поговорили про зміни, тому я, як представник громадської організації «Орлик Миколаївщини», теж хочу вас запросити дійсно поїхати 22 лютого на Майдан для того, щоб засвідчити свою присутність і показати державі, що все ж таки хто в державі є головний, народ чи влада. І, по-друге, я запрошую всіх вас доєднатися до цієї акції на Майдані 9 березня 2015 року, де буде оголошено про результати народного відбору найкращих представників України для зміни цієї держави. Всі деталі стосовно акції 9 березня я запрошую вас переглянути на каналі YouTube. Ролик називається «Майдан 2015». Ну і, власне, на завершення також хочу додати слово ще одному представнику правого сектора. Чому? Тому що дійсно правий сектор і є організатором цієї акції. Без них ми б тут з вами зараз разом не зібралися. Тому, будь ласка, пан Володимир Васильєв, теж активіст правого сектору.
Слава Україні!
Героям слава!
Ну, год назад погибли самые лучшие сыны нашей Украины. Ну, на сегодняшний день как бы вообще никаких сдвигов нету. Вся эта рыговская банда как сидела, так и сидит. Чё мы ждем?
Як Наживались, так і наживаються.
Не знаю. Ну, сегодня не время, наверное, говорить о том, что все плохо. Помянем память наших героев, которые погибли на Майдане. Ну, Майдан, к слову сказать, не закончился абсолютно. Он продолжается. И в любом случае рождается нация, рождается страна Украина. И мы победим. Ну, другого просто нет. Или нас не будет, или мы победим. То есть это должны понять все. Слава нации!
Смерть ворогам! Ну що ж, я думаю, наостанок треба згадати український славень, тому що гімн України, він був з нами завжди. В найтяжчі хвилини нашого життя і на Майдані ми співали гімн. І коли боролися з Беркутом голими руками, ми співали гімн. І я думаю, буде чесно згадати цей гімн зараз і вшанувати виконанням гімну тих загиблих, які вірили в кращу державу під назвою Україна.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, Як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!